Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Розглянемо, що таке спрощення в групах приголосних. Іноді при творенні слова або його змінюванні виникає важкий для вимови збіг кількох приголосних. Тоді один зі звуків випадає, в результаті чого вимова слова стає легшою. Це називається спрощення. Так, при творенні прикметника «обласний» виникає збіг приголосних СТН, тому в цьому слові відбувається спрощення. Буква Т випадає і не пишеться, звук Т не вимовляється. Спрощення може відбуватися у вимові й на письмі або лише у вимові. Спрощення відбувається у вимові й на письмі у такій групі приголосних: ЖДН, ЗДН, СТЛ, СТН, СЛН. Наприклад, проїзд, проїзний, букву Д не пишемо, щастя – щасливий, радість – радісний, пісна – страва. Спрощення відбувається ще у буквосполученнях ШЧК, ЗКН, СКН. Наприклад, морщити – зморшка, тріск – тріснути, брязк – бряснути, витріщити – витрішки. Запам'ятай слова-винятки: випускний, пропускний, рискнути, тоскно, скнара, скніти. Спрощення відбувається у буквосполученнях РДЦ, РНЦ. Наприклад, серце – сердечний, чернець – ченці, горно – гончар. У низці слів спрощення не відбувається на письмі, але відбувається у вимові. Це такі слова – прикметники, які утворені від іншомовних іменників на «т». Туристський. Ми не вимовляємо звук «т», але пишемо букву «Т». Контрастний душ. Звук «т» не вимовляється, але буква «Т» пишеться. Гігантський Будда, гігантський слон, студентство. Спрощення не відбувається у словах-винятках та похідних. Їх потрібно запам'ятати. Кістлявий, пестливий, хвастливий, хвастнути.
Хворостняк, зап'ясний, 600, 60, 16. Іван Пилипович Ющук придумав для вас віршик із словами-винятками. 16 хвастливих кислявих сомів сховали на дно хворостняк від бобрів, зап'ясний браслет і пестливі слова – такий подарунок сомам від бобра. Спрощення не відбувається у буквосполученнях ситц, ситич. Насамперед, це стосується іменників жіночого роду у формі давального та місцевого відмінках та присвійних прикметників. Артистці, артистчин. У хустці. Отже, спрощення – це випадання одного зі звуків у групі приголосних. Спрощення не відбувається у буквосполученнях ситц, ситич, у прикметниках, утворених від іншомовних іменників на «ти», та у словах-винятках. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.
Created using PowToon.